Односпальне ліжко Daisy від українського виробника Константа — це стильне, комфортне та надійне рішення для вашої дитини. У комплекті якісний матрац на блоці незалежних пружин Pocket Spring, який забезпечує рівномірний розподіл навантаження та анатомічну підтримку тіла. Підстава під матрац — міцні букові ламелі. Під матрацом простора ніша для зберігання, обладнана надійними газліфтами, що дозволяють легко піднімати та опускати основу. Для дитячих кімнат є можливість додатково встановити захисний бортик. Доступні розміри: ширина 1060 мм, висота 850 мм, довжина 2160 мм. Розмір спального місця 2000 на 900 мм. Ліжко Daisy можна замовити у будь-якому кольорі та фактурі обивки з каталогу Київмеблі, де представлено багато варіантів тканин. Це дає змогу створити індивідуальний дизайн, який ідеально впишеться у ваш інтер'єр. Доставка по Києву безкоштовна, а також є можливість оформлення кредиту, розстрочки чи оплати частинами. Інтернет-магазин «Київмеблі» робить процес покупки максимально простим і зручним. Замовити можна дистанційно по Viber, WhatsApp або Telegram 38 068 873 47 50. Чекаємо на вас за адресою: Київ, вулиця Богдана Гаврилишина, 16. Замовляйте односпальне ліжко Daisy з матрацем уже сьогодні та насолоджуйтеся повноцінним відпочинком вашої дитини.